Тернопільські пластуни привезли у наше місто Віфлеємський вогонь миру. Ще у 1988 році одна австрійська телерадіокомпанія започаткувала таку благодійну акцію – донести світло із символічного місця народження Ісуса Христа тим, котрі святкують Різдво поза домом, у лікарнях, сиротинцях тощо. Того ж року ініціатива була підхоплена скаутами Відня, і з того часу святий вогонь розходиться по усьому світу. Уже 15 років поспіль до цієї акції долучаються і тернопільські пластуни.
Цього року мені була нагода стати членом делегації, яка їздила по цей вогонь. От, мали зустрічі з різними громадами українськими в Мюнхені, в Кракові, Перемишлі, Дрездені. От, і їм передавали вогонь, який дуже класно об'єднує, по суті, це є символ, який об'єднує українців.
Скільки тривала ваша подорож часу?
Наша подорож зайняла 5 днів. От, з Тернополя ще була старшопластунка Ольга Шимків.
Хто їздив з Тернополя?
Перевести відкритий вогонь через кордон не дозволили, тому, розповідають, свічку довелося загасити. Та лампадка і сама свічка все ж зберігають свої особливості, кажуть пластуни. Тому у безпечному місці свічку одразу запалили знову. Наразі лампадка із Вифлеємським вогнем миру знаходиться на пластунській станиці, та вогонь від неї тернопільські скаути будуть передавати у різні організації. Перше урочисте передання відбудеться 18 грудня у неділю о 10 годині на ранковій службі у катедральному соборі нашого міста.